До Дня міста Суми мешканці області отримали обіцяний подарунок. В Центральній міській клінічній лікарні відкрилося відділення судинної хірургії. Кошти на це заробив сам медзаклад протягом 2 років наданням платних послуг. Вся акумульована сума пішла на закупівлю обладнання, в тому числі операційної, а також створення умов для комфортного перебування пацієнтів.
Ми сьогодні відкриваємо відділення судинної хірургії до Дня міста. Ми дуже старалися, аби відкриття цього відділення саме ми встигли зробити до Дня міста. І це наш подарунок сумчанам, адже вони тут зможуть отримувати високоякісну, абсолютно сучасну і широкого такого спектру хірургічну допомогу саме на судинах. Я вважаю, що відкриття нової операційної – це взагалі такий вагомий вклад саме в розвиток відділення, тому що ви бачите, що це операційна не там, де ми звикли взагалі оперативні втручання проводити, а це операційна у відділенні і виключно для цього відділення. Це дає можливість більш оперативно приймати рішення, мати свою зону, використовувати виключно для тих оперативних втручань. Тут і питання деззасобів використання, і забезпечення санітарно-протиепідемічного режиму. Це дуже добре, що відділення має свою операційну. І все оснащення теж придбано за кошти лікувального закладу. Кошти НСЗУ ми не використовували. У нас в багатьох відділеннях лікуються хворі не тільки із міста Суми, а й з інших областей, з Сумської області. І те, що у нас є хірург судинний, який володіє тими знаннями і вміннями, яких немає в спеціалістів інших закладів, це теж вносить свій нюанс.
Відділення розраховане на 15 ліжок, але буде розширюватися. Тут працюватиме 3 лікарі. Особлива гордість лікарні – це досвідчений фахівець Володимир Добрянський, завідуючий відділенням. Він працює тут менше року, і він єдиний в Сумській області хірург, який виконує надскладні операції на магістральних судинах. Завдяки пану Володимиру мешканцям Сумщини тепер не потрібно їздити на оперативні втручання до столичних інститутів.
У нас офіційно відкрилося відділення з 1.06, а працюю я вже тут півроку. Наше відділення працювало разом з Лукашем Андрієм Валерійовичем на базі хірургічного відділення, а потім До нас приєднався Бабич Антон Вікторович. І ми зараз втрьох працюємо на базі хірургічного відділення.
На урочистості завітав і мер міста Суми Олександр Лисенко, який, користуючись приємною нагодою, привітав присутніх з прийдешнім святом і нагородив окремих працівників лікарні за відданість справі і сумлінну роботу.
Дякую за те, що ви вдосконалюєте новітні технології в медицині, новітні методи лікування. І те, що я сьогодні задаю питання, які у нас ще відділення не відремонтовані, і не чую відповіді, тому що ми шукаємо, що ще ми не відремонтували.
Валентина Домінас заінтригувала присутніх анонсом про ноу-хау, яке вона поки що тримає в секреті, бо це стане наступним подарунком для мешканців Сумської області.